Два дні 13 та 14 грудня на Івано-Франківщині перебувала з робочим візитом офіційна делегація з Угорської республіки. До Прикарпаття угорці приїхали вже втретє. Основна ціль допомога при оздоровленні дітей з особливими потребами. Гості відвідали івано франківськ та Коломию. Сьогодні угорські делегати завітали до Коломийського дитячого будинку інтернату. Рік тому заступник генерального консула Ендр Саліпський взяв під свою опіку цей дитячий заклад. Vengérsko generálne koncúrsto v užgorode, kde to gotovo na závod náčale cestne s rukovodstvom Ivano-Frankovskoj oblasti, my sme spolupráve niekoľko ráz preňali vašich rukovoditeľov a starali sa konkrétne sági zdieľať radi sa trudničať. Eta pájeska bude aj palízna dla pripadavateľov, dla detí, І дитячого інтернату в Коломії. Про дітей з особливими потребами вже довгий час піклується і директор реабілітаційного центру інвалідів в Угорщині Коган Міхай. До слова, чоловік розробив особливий комплексний метод реабілітації, який проводиться шляхом психологічної допомоги. Проект активно працює на батьківщині гостя. Він каже, що наше майбутнє це діти, тому ми повинні робити все можливе, щоб вони були здоровими і щасливими. Питання щодо людей з особливими потребами у реабілітаційному закладі. Лекцію під такою назвою провів Міхай. Хан для коломийських вихователів роботою вчителів з дітьми угорський делегат залишився задоволений. наш основний принцип це те, що ми вважаємо кожну людину з особливими можливостями, індивідуальним індивідуальною людиною, яка має свою індивідуальну думку. У коломийському дитячому будинку інтернаті виховують 65 дівчаток. Всі вони з обмеженими можливостями, що залишились без батьківського піклування. Рік тому угорські делегати подарували Коломийському реабілітаційному будинку інтернаті Ернату опорні візки. за зовсім короткий час, отримали хороші результати. Приємним було те, що за цей рік дівчинка з хворобою ДЦП змогла ходити завдяки подарованому візку. Ми самі були свідками того, коли перші подарунки, коли генеральний консул України в Ужгороді. І пан заступник генерального консула Андре Сапінський, який сьогодні присутній у нас, подарували ті візочки для дітей. Ми бачили, як сьогодні сльози виступали у чех, коли за якийсь короткий період дівчинка, дякуючи цим візочкам. І тренінгом вона вже могла спокійно ходити своїми ніжками. От і е, ця співпраця продовжується. Заступник міського голови Коломиї Ігор Граділь переконаний, що необхідно підтримувати і надалі тісну міжнародну співпрацю. каже, що переданий досвід допомагає краще працювати для оздоровлення дітей з особливими потребами. Це вже третій приїзд наших хороших друзів із Угорщини. В основному кожен приїзд направлений на допомогу. Людям, які мають певні соціальні проблеми або певні вади із здоров'ям, сьогодні ми відвідали і наш будинок-інтернат на вулиці Староміській. і зараз ми всі присутні у приміщенні райдержадміністрації на лекції, яку читають наші колеги із Будапештського університету. В основному ці. Лекції присвячені проблемам, які існують у суспільстві в цілому, як в Європі, як у високорозвинених країнах, так і в країнах, які. Другого третього світу вихователі радіють таким дружнім відносинам. Вчитель реабілітолог Коломийського центру для дітей з особливими потребами Олександра Саменяк зізнається, що поради від гостей є дуже корисними, а хороший запозичений досвід вже дає позитивні результати. Звичайно, ми здобудемо нові знання і нові навики, практичні заняття, як з дітьми нашими поводитися. Бо не нам не вистачає нашого досвіду, якого ми здобуваємо на основі нас. В загальному є непогані успіхи. Наші діти так, як наша Руслан урядку Руслан Починає вже ходити самостійно, в неї ДЦП вона не виходила завдяки нашим заняттям і медичним. То вона починає вже поступово ходити. Перші кроки робить уже після прочитаних лекцій на теми, що стосується людей та дітей з особливими потребами. Угорські делегати провели інтерактивний діалог з представниками та співробітниками реабілітаційних закладів. Гості івано Франківщини залишилися задоволені результатами тісної співпраці. Олена Козаченко Володимир Скрабало, телеканал Раї.